Навряд чи це відео дивиться хтось, хто не стикався з запереченнями і не працює з клієнтами. Сьогодні будемо розбирати три універсальні техніки для будь-якого заперечення в будь-якій ніші і напрямку. Чому вони універсальні? Вони вже відтестовані більше ніж на тридцяти нішах з конверсією заявки в оплату мінімум шістдесят-шістдесят п'ять відсотків, в залежності від напрямку. Тому з впевненістю можу сказати, що це працює, вам буде корисно, це збільшить ваш дохід мінімум на тридцять-сорок відсотків, якщо ви просто почнете це використовувати в кожному контакті з клієнтом. Для цього будемо розбиратися. Розберемося, звідки взагалі виникають заперечення, як використовувати техніки, що з ними робити, і також поділюся бонусним файлом з готовими фразами саме для вас. Мене звати Гулівець Аліна, я розповідаю про продажі, будую відділи продажів і зараз маю дві команди в різних онлайн-школах. І перше, що нам потрібно зрозуміти, що взагалі криється за запереченням. Перше, чому вони виникають. Щоб мати змогу працювати з запереченням, нам просто вкрай необхідно розуміти, а звідки лято воно взялося. І перша причина, чому взагалі люди сумніваються, чому вони закидають заперечення, це те, що їм не донесли цінність. Вони просто не розуміють, а навіщо мені тут платити, що з цього мені буде. Можливо, мені не треба, може я можу когось іншого або взагалі самостійно впоратися. Люди сумніваються, і це нормально. Перше, якщо ви в голові себе вб'єте, що ви не боретеся з запереченням, а просто розвіюєте сумніви, вам стане простіше жити. Друга причина – це коли людям не вистачило інформації. Ну, просто не додали. Щось не почули, не звернули увагу, а для людини це виявилося доволі суттєво. Наприклад, дуже часто заперечення немає грошей, просто розвіюється, коли ви говорите, що є розтермінування, і людина така: о, клас. І це простий приклад, коли треба було просто додати інфи. І третє, це люди чомусь вважають, що сказати «я подумаю» менш дратує, аніж просто відмовитися. Людині легше, тому що людям важко відмовлятися, але нас це вибішує, <laughs> як не знаю кого. І це теж цілком нормально і адекватно. Щоб правильно працювати з запереченнями, ми маємо розуміти, що кожен клієнт мав на увазі, чому він це сказав. І далі тоді розвіювання буде набагато простіше, бо ви будете бити в ціль, а не ходити десь там по колах і намагатися потрапити із пушки по горобцям. Задовбаєтеся, дзвінок подовжиться, клієнт такий: боже, то скільки тут можна, ще й наганяє від керівництва. І це буде цілком заслужено. Тому на цьому етапі ми пам'ятаємо, що нам важливо зрозуміти істинне заперечення і не звертати увагу на хибне, зрозуміти, з чого воно взялося. Тепер переходимо до універсальних технік. У мене вони відтестовані і на м'яких нішах, і на твердих, і на особистих послугах, і на товарці, і в інфі. Перша техніка, вона доволі пряма. Коли ми у людини питаємося, зрезюмовуючи парафразом, що ви взагалі-то вірно розумію, що залишилися сумніви. Які? Дорого. Вірно розумію, що вважаєте, що це того не вартує.
Треба порадитися. Вірно розумію, що це має бути там спільне рішення, чи в чому залишилися сумніви. Людина тут може або вам окнути і підтвердити, і ви тоді розумієте, в який бік йти, або ж навпаки сказати, що ні, не попали. І ви тоді можете резонно в нього, в неї запитатися, окей, а в чому тоді насправді виникли сумніви? І людина з вами продовжує розмову. Ми тим самим розуміємося, що відбувається, куди ми і які аргументи слід наводити, можливо, потрібно зробити петлю Белфорта і дотиснути, зрозуміти, які потреби у людини, зробити ще раз презентацію. Друга техніка, вона доволі м'яка, особливо з жінками працює. Коли вам ніяково зайти отак в лоба, спитатися напряму, то можна зайти через фідбек. Типу, людина говорить вам, знаєте, треба обдумати. Ви такі, окей, без питань, а взагалі як вам пропозиція? Що подобається, що не подобається. І людина тут, по-перше, вам розповідає, що їй зайшло, що їй не зайшло. А по-друге, починає дещо продавати сама собі, тому що, ой, ну зайшло ж, взагалі-то прикольно, взагалі-то це те, що мені треба, але є нюанс. І ось ці нюанси ви вже опрацьовуєте, додаєте інфи, додаєте цінностей і закриваєте клієнта. І третє, це така, робимо правду матку. Я зазвичай це використовую таким уже наостанок, коли ми опрацювали два-три рази хоча б заперечення, але щось йде не так. Заходимо через людяність і відвертість. Люди хочуть бути зрозумілими, вони хочуть насправді не залишити після себе питань. І якщо ми просимо про допомогу, вони доволі легко згодяться її дати. Що ми тут робимо? Ми заходимо, що слухайте, знаєте, ми з вами тут вже спілкуємося близько півгодинки. І от і так, і сяк, і щось намагаємося знайти спільні точки перетину, але щось іде не так. От скажіть чисто для мене, от відверто, що зупиняє? Або, дивіться, ну ми в цілому вже багато чого обговорили, різні нюанси, різні деталі, і в мене є десь відчуття, що щось йде не так. От якщо чесно, що саме зупиняє? І ось ця відвертість дуже часто пробиває банерну сліпоту, вас перетворює від просто менеджера до людини, тому що ну, людина з того кінця дроту, з того кінця екрану, вона розуміє, що ну, це ж теж ваша робота, і ви, якщо ви до цього робили все класно, у вас вибудована довіра, у вас є експертність в очах клієнта, то вони хочуть допомогти. Працює магічно, реально. Просто спробуйте побачити, наскільки це розкриває людину, розкриває розмову, і інколи дізнаєшся те, що ніколи в житті не дізнався якимись там спінами, сопрано і так далі на виявлені потреби. Тому користуємося техніками і дивіться, це не те, що ви можете обрати тільки одну і все, інше, значить, ми не чіпаємо. Це універсальні техніки, вони легко комбінуються, ви можете почати з того, що просто спитаєтеся, як взагалі пропозиція, потім такий, а вірно розумію, що на кінці вже такі, що слухайте, ну а щось не то, кажіть відверто. Плюс те, що я говорила вам про фрази. Це фраза на відповідь «я подумаю», мабуть, це найдратівливіше заперечення, яке взагалі буває, особливо, коли людина не хоче після нього розкриватися.
Тому для цього я зробила гайд з вісьма різними фразами, які можна говорити, також можна їх комбінувати, їх можна адаптувати до інших заперечень, на хвилиночку, наприклад, я планую пізніше, і використовувати в своїй практиці. Знову ж таки, це буде легше. Щоб це отримати, ми переходимо в інстаграмчик, там пишемо мені в Дірект цифру вісім, і вам система автоматично надішле все, що вам необхідно. На цьому каналі буде виходити більше відео про заперечення, про продажі взагалі і про те, як бути при цьому людяними і нормальними, <laughs> не заскриптованими роботами, щоб люди хотіли з нами працювати, щоб вони хотіли до нас повертатися і радити нас своїм друзям і рідним. На цьому будуються дійсно класні продажі, які приносять результат. Тож підписуйся. А бонус не забуваємо забрати в інсті. І наостанок просто хочу сказати, що не сперечайтеся з клієнтом, тому що часто заперечення сприймаються як просто війна між двома світами, і це не призводить ні до чого, крім негативу. Якщо ви допускаєте думку, просто допускаєте думку про те, що у клієнта може бути інша точка зору, і є ваш продукт, який доповнює його, який йому буде корисний, і вам потрібно просто донести цю цінність, то вам набагато простіше буде працювати, дізнатися, що саме зупиняє, і просто донести цінність, розвіявши це заперечення. Тому користуйтеся, і буде вам щастячко.